Трипільську археологічну культуру в 1896 році відкрив археолог Вікентій Хвойка. Дослідник кілька років цілеспрямовано розшукував мальовану кераміку, зразки якої трапилися йому на Кирилівській горі в Києві. Територію розкопок він розширив униз за течією Дніпра до села Трипілля. Його наполегливість увінчалася успіхом. Тут археолог розкопав гончарні печі, десятки давніх жител і тисячі унікальних артефактів, знаряддя праці, домашнє начиння, культові предмети. Експертиза з'ясувала, що ці артефакти датуються четвертим тисячоліттям до нашої ери. Трипільська археологічна культура була поширена на території сучасних України, Румунії, Молдови. В Україні трипільці заселяли лісостепову смугу від Прикарпаття на заході до долини Дніпра на сході, а також північно-західне узбережжя Чорного моря. Розквіт трипільської культури припадає на четверте, середину третього тисячоліття до нашої ери. Трипільці жили в укріплених поселеннях, їх будували так, щоб зусібіч захиститися від ворогів. Для цього використовували природні перешкоди – притоки річок, пагорби, обриви. У середньому Подніпров'ї існувало 30 таких поселень. Найбільші з них – Доброводи, Майданецьке, Небелівка і Тальянки. За підрахунками дослідників, тут могли проживати від 10 до 20 тисяч мешканців. Життя кожного поселення тривало не більше століття. Трипільці були хліборобами, які вміли й любили обробляти землю. З часом земля, яку вони обробляли, виснажувалася, тому трипільці спалювали своє старе поселення й будували нове. Житло трипільців. Оселі трипільців будували переважно двоповерховими, прямокутної форми. У землю вбивали дубові стовпи, між якими плели стіни з хмизу. Зверху накривали соломою чи очеретом. Дах був двосхилий, з отвором для диму. Площа житла складала від 40 до 60 квадратних метрів. Перший поверх використовували як комору та загін для худоби. На другий поверх піднімалися драбиною. Тут мешкала родина. У кімнаті була піч, серце хати, місце для сну. Кругле вікно навпроти входу.
Круглий вівтар для молитов. Зліва від печі стояла лава для посуду та зерновики, великі посудини, де зберігали зерно. Будівництво оселі тривало близько 3 тижнів. Ще тиждень вона сохла. Стіни з хмизу обмазували глиною, змішаною з половою, зсередини їх тинькували, хату фарбували вохрою, природною фарбою червоного чи жовтого кольору. Оселі трипільців були комфортними для проживання, своєрідним екобудинком, адже влітку в них було прохолодно, а взимку тепло. Ряди будинків розташовували колами, відстань між ними складала лише кілька метрів. Центр поселення був невеликим, можливо, там ховали худобу від ворогів і звірів. Унікальною пам'яткою, пов'язаною з трипільською культурою, є печера Вертеба на Тернопільщині. Це одна з найбільших печер у Європі. Довжина її підземних ходів сягає 9 кілометрів. За припущенням учених, трипільці протягом 600 років використовували печеру як храм та місце тимчасового проживання. Вони могли тут ховатися від нападів ворогів і рятуватися від стихійних лих. У печері виявлено людські поховання. Побут трипільців. Головне господарське заняття трипільців – хліборобство. Вирощували пшеницю, овес, ячмінь. З них пекли хліб та варили каші. Трипільці також розводили домашню худобу – корів, овець, свиней, а також птицю. Тож у їхньому раціоні харчування було молоко, сир, сметана, м'ясо й сало. За допомогою худоби обробляли землю, перевозили вантажі. Як засіб пересування використовували сани, що добре ковзали і по снігу, і по траві. Коли влітку запаси зерна вичерпувалися, а новий врожай ще не був зібраний, допомагало виживати рибальство. Рибалили на щуку, плотву, окуня, сома, використовували гачки, сіті. З тополі й верби робили човни-довбанки. Полювали на оленів, лосів, козуль, диких кабанів.
Тривалий час основним матеріалом, з якого робили знаряддя праці, були камінь і кремінь. Трипільці першими на українських землях почали користуватися виробами з металу – міді. З неї робили бойові ножі, сокири, прикраси. Тобто трипільці жили у період енеоліту, мідно-кам'яного віку. Трипільці були вмілими гончарями, користувалися гончарним кругом. Майстерно оздоблювали посуд орнаментами білого, чорного, червоного, жовтого кольорів. Тому трипільську культуру ще називають культурою мальованої кераміки. Жінки пряли, ткали й шили одяг. У теплу пору носили довгі сорочки й сандалі, а в холодну – хутряні жилети й чоботи. Трипільці багато працювали, тому й жили в достатку. У суспільстві панувала рівність. Основною ланкою трипільського устрою була невелика сім'я. Початково в ній головну роль відігравала жінка, однак згодом зросла роль чоловіка. Трипільці вірили в багатьох богів, але з особливою пошаною ставилися до великої праматері. Утіленням богині праматері були глиняні фігурки вагітної жінки. Ці фігурки закопували в землю і вірили, що земля дасть гарний урожай. Трипільці залишали по собі багато яскравих пам'яток, що дозволяло вченим наблизитися до розуміння життя й уявлень цих давніх хліборобів. Артефакти із поселень трипільської культури представлені в багатьох музеях України та інших держав.